Останніми днями чимало військових подій пов'язують з тим, що в Росії повідомляють про масовані удари дронами. І, зокрема, вони кажуть, що це чи не наймасованіші дронові атаки по території Росії і у ряді обла... регіонів Російської Федерації, там суб'єктів Федерації, тобто там відомо щонайменше про десять регіонів російських, які зазнали ударів, ударів дронами. Водночас ми бачимо, що ер де ка, Легіон Свобода Росія та інші російські добровольці зараз ведуть бойові дії на території Росії. І, на вашу думку, ці всі події, а зокрема удари по інфраструктурі військовій російській, як саме мають вплинути на фронт та у якій взагалі перспективі слід очікувати наявних результатів від цієї роботи, яка ведеться зараз?
Ну, наразі можна сказати, що наш головнокомандуючий доволі правильно зрозумів, що в класичній війні ми програємо, відповідно, треба наносити асиметричний удар. Відповідно, ми наносимо удари не тільки по військовій інфраструктурі, ми просто б'ємо по будь-якій інфраструктурі, яка може бути використана військовими. Ну, саме тому одним із ціль наших атак є нафтопереробні заводи, а також нафтобази. Тобто ми намагаємося, якщо вже не ускладнити там логістику противника, то принаймні унемож... зменшити кількість нафтодоларів, які він отримує на війну. Тому що, як ми знаємо, світ продовжує торгувати з Росією і, в принципі, для них гроші не пахнуть. Це перше. Друге, ми, Головне управління розвідки, скоріш за все, доволі непогано розробило план вторгнення, вторгнення безпосередньо на територію Російської Федерації. Ми це робимо через так звані добровольці, добровольчі підрозділи російських патріотів, хоча, мені здається, це вже, ну, секрет Полішинеля, хто ними керує в Україні. Але слід віддати належне, удар був нанесений доволі правильно, доволі грамотно, відчувається гарна підготовка і доволі довге розробляння даної операції, і зараз ворог змушений перекидати частину своїх сил, в тому числі авіації, на те, щоб відновити контроль за Білгородською областю. Що, ну, я не скажу, що це дуже якось послабить тиск по основній лінії бойового зіткнення від півдня до сходу України, але те, що росіяни змушені будуть перекидати резерви і, можливо, десь той резерв, який мав іти там в, на Авдіївському напрямку, перекинути під Білгород, це, скажімо так, трошки змусить противника пригальмувати. І це є доволі вдалий результат.